Мир Божий усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Сьогодні багато віруючих ходять в церкву, а при цьому нещасні, адже прийшли до Бога, який є любов, а душа чомусь страждає. Чому так відбувається? Тому що ми просто повірили в Бога. А цього мало. Не треба бути просто увірувавшими. Нам треба бути учнями Ісуса Христа. У багатьох увірувавших у них одна й та сама помилка. Люди не довіряють Слову Божому на 100%. Слово Боже не стає частиною саме нашого життя. Слово Боже, ми його відідвигаємо, людей Божих отодвигаємо, церкву отодвигаємо. Нам це все не потрібно, ми просто віримо в Бога. А потім питаємо, а чому мені погано? А Ісус каже, прийдіть до мене усі, струждаючіся та обременені, і я успокою вас, я найду спокій вашим душам. Но Ісус, Він так же само сказав, що навчіться від мене та візьміть моє його на себе. Не просто я прийшла і просто я вірю і все. А треба ще і навчитися цьому слову. А ще треба взяти іго Боже на себе, а йому віддати своє. І він каже, моє є благе, моє є прекрасне для тебе, воно легке, а своє віддай мені, і я буду його нести. Що там в тебе? Переживання, турботи, якісь немощі. Господь каже, віддай, а собі візьми моє. А коли ми будемо брати Боже, оце бремя, його іга на себе, це проповідь Євангелія до краю світу, це любов до людей, це показати людям справжнього істинного Бога, а не просто релігію. Тоді ми знайдемо спокій душам нашим, а не будемо просто увірувавшими, ті, хто вроді би з Богом, вроді вірять в Бога, а при цьому ще нещасніше за тих, хто називають себе атеїстами. Тож так не можна. Бог є любов, Він хоче звільнити кожну людину. Сьогодні нам треба бути не увірувавшими просто, а учнями Ісуса Христа. А для цього потрібно не просто прийти, а ще виконувати два наступних пункти. Це вчитися від Ісуса Христа. Та ще один пункт – це взяти Його іго на себе. Пам'ятайте це, якщо ми просто прийдемо до машини, це ще не означає, що ми кудись поїхали. Треба дійсно сісти в неї, треба завести і треба поїхати. А потім, коли ми доїдемо до точки, от тоді вже ми можемо сказати, що так, ми виконали те, що треба було. Тож будемо мудрими, а не так просто я вірю в Бога і на це усе. Ні, ще треба знати Слово Боже, щоб це Слово Боже стало частиною нашого життя, щоб ми могли полюбити Його, як дітки люблять молоко.